Цієї суботи відбувся масштабний обмін військовополонених між Україною та Росією. Це перші емоції російських солдат, які впевнені, що повертаються додому.
Здорово. <laughs> Я не ожидал, то, что я вообще в этот приеду. Все хорошо. Прям настроение бомбовое.
Усі вони впевнені, що війна для них закінчилась.
Появилось такое облегчение сразу на душе. И уже э, понимаю, что я поеду домой, уже все позади, и что уже не о чем переживать.
Але керівництво російської армії має зовсім інші плани. Полонені, яких обмінюють, знову повертаються на війну. Додому ніхто не їде.
Всякий раз, когда происходит обмен пленными, всякий раз, когда заходит речь про кого-то, кто попадает в обменный список, все это, к сожалению, заканчивается тем, что человек возвращается вовсе не домой, а в ту военную часть, из которой он, собственно, ушел и э, в которой он был до того, как попасть в плен.
Солдати строкової служби, які потрапили в полон до З С У у Курській області після обміну, спочатку повернуться до своїх військових частин, а потім знову відправляться на передову. Ось що повідомила мати одного з військовополонених строковиків російському виданню «Вьорстка» після телефонної розмови зі своїм сином.
Позвонил и сказал, что едут в Москву. Никого их не отпускают. Дальше будут дослуживать, как и все остальные сто пятнадцать. Срочники, обмененные двадцать четвёртого августа. Дальше служить. Где служили в Клинцах, туда и поехали все. Дослуживать. Кто их куда будет отправлять? Где они прикреплены, там и будут служить дальше.
Син Катерини строковик, його обміняли ще у серпні, і він досі перебуває у військовій частині. Керівництво частини нічого не говорить про подальшу долю солдатів. Але, швидше за все, він уже не строковик, і його доля в російській армії вирішена, як і доля ста трьох солдатів, яких обміняли чотирнадцятого вересня.
Многие из этих срочников, вернувшихся из плена, они на самом деле по бумажкам проходят как контрактники. Не говоря уже о том, что с Министерства обороны станет, вообще говоря, подписывать а, за них эти контракты и ставить крестик в графе подпись. Так что вполне возможно, что они не просто будут дослуживать, многие из них, это тоже надо иметь в виду, не просто будут дослуживать срочную службу, но что они уже не смогут уволиться из армии, потому что они по всем документам проходят как контрактники.
Строковиків змушують підписувати контракт з Міноборони Р Ф або роблять це без їхнього відома. Тобто російський солдат може потрапити в полон строковиком, а вже повернутися із полону контрактником, і нічого нікому неможливо довести. Все це робиться тільки тому, що Путін ще на початку так званої С В О обіцяв, що строковики у військових діях не братимуть участі.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
Поставленные задачи решают только профессиональные военные.
Отже, солдати, яких обміняли минулої суботи, вже швидше за все перебувають у своїх частинах. І вже контрактники. І найближчим часом їх знову відправлять у бій.